Для бічкування береться однорічна гілочка з дерева, яке вже, в принципі, що ти вже був 100% впевнений, що будеш мати такий самий сорт. Однорічні гілочки. Однорічний прирост. Така вже гілка не піде. От. Така чи, чи, скажімо, чи така. А чим він відрізняється? Як відрізнити однорічну гілочку від? Вона гарненька, молоденька, без всяких... Чорний. от вже, от, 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 от бачите, квіткова брунька, от вже двох гілка. От. А де квіткова брунька? Парка не йде. от квіткова брунька. Вон підкова, он, квіткова, он квіткова. А Це, це квитко, от, от, от ці брунечки, то все квіткові бруньки. Тобто, В, рік вони будуть... не підходять для Ні. На Другий рік тут вже будуть яблучка свіжі. От. І взагалі лі... Лі... літом ще й робиться обрізка. Оці от ці гілки викидаються, які йдуть вверх. Таке от то все, то все викидається. Тут в принципі, робиться літня обрізка така. Тут я то не викидаєш, то так само. На тому квіткові бруньки не закладаються. Просто трошки такими широкими пасками, що тут робиться без листя. Верхній вічка все одно туди не годяться, і нижні теж. І обривається, щоб не пошкодити бруньку. Легким рухом можна очистити вчитися Ну, В принципі, так акуратно. Якщо буває, ще вічко так не, не дуже аж таки дозвіли, то обривається просто отак. До якого так, стану, так. як воно має бути? щоб бути бути пошкоджене? от. Отакі от, от. Ну, от, от практично. Які воно. бруньки підходять тут? Брунечки ну, тут трошки такі вони не, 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 аж такі найкращі, але оці брунечки гарні. Такі, щоб вони були. Ота та вже не піде, тут вже десь зламалася, або щось таке. От. От. Ті, ті бруньки, в принципі, так само робиться як. Якщо вже, от, якщо, якщо вже ламається, то ще, ще можна ті бруньки брати. А так переважно, якщо сильно гнеться, то воно ще замолоденьке. Добре. От такі от. Кісточкових береться, Бачиш, так само однорічний приріст. Тут двохрічний, так навіть видно, як воно. Це от, черешня? Так, то є черешня. Так во І... так, собі десь врізаєш його. Бенц. Так, опа, гілочко. І тут не обриваєш так на пласко, як, як на в яблуні, а Отакі лишає сантиметрові чопики. От. І коли ти яблунька при вічкуванні, вічко повністю замотується, а черешня замотується так, що воно повинно брунька бути зверху. Брунька не замотається, тому що вона випукла. Груша, вишня, черешня, абрикос, персик обмотується вузеньким паском, що брунька має бути зверху. Після того, як ти завічкував, лишається той пиндичок, так само залишається на дичці. І через два тижні, якщо вічко прижилося нормально, воно то, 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 то так зриваєш і воно має гарно відпасти легенько. Якщо воно відривається зів'яле, значить вічко не прижилося.